5 червня 2017 року, ще задовго до 15 години, театральний майдан Луцька був наповнений великою кількістю людей, які складали намети, інвентар, проводили музичні репетиції та активно спілкувалися один з одним. Що це за люди? Що спонукало їх зібратися на театральному майдані 5 червня цього року? Яке дійство очікували лучани на другий день свята Трійці? Дивіться далі та залишайтесь з нами в епіцентрі подій, які відбулися 5 червня у центрі міста Луцька.
Очікуємо в першу чергу драйву, позитивних емоцій від татусів, від їхніх дітей, тому що це конкурс, який саме покликаний зробити щось особливе в житті, в відносинах між батьком і дитиною.
Діти – це нагорода Господа батькам. І до дітей треба відноситися по-особливому.
Ми показуємо, що і в наш час ці цінності з Божою допомогою можна зберегти. І я думаю, що всім людям варто задуматись.
Це є свято, це є позитив, це є надія, це є добро, це є реалізація чогось доброго, що мають люди, простого такого душевного. Коли хтось просто взяв в руки гітару, інструменти, акордіони, баяни, пограли, поспівали, просто небо, просто на центральній вулиці міста, і хтось зібрався їх послухав.
5 червня 2017 року у центрі міста Луцька відбувся фестиваль «Назустріч реформації», де на лучан чекали різноманітні дійства, присвячені цінностям сім'ї та соціально-благодійній діяльності протестантських церков Волині. Подружнє містечко, країна здоров'я, супертато, святковий концерт та молитва за Україну – все те, що очікувало на лучан 5 червня на театральній площі Луцька.
Священнослужителі євангельських церков Волині переконані, сьогодні, як ніколи раніше, потрібно позитивно впливати на інститут сім'ї та готувати сучасну молодь до створення здорових, щасливих сімей.
Я вважаю, що сім'я сьогодні є під загрозою в нашій країні. Для цього є ряд причин. Перша причина – це те, що майже 50%, якщо взяти в цілому по Україні, українських сімей є розбитих. Тому що у нас 50% розлучень в країні.
В той час, коли достатньо їжі, коли ми маємо що зодягатися, люди не цінять тим, що вони можуть служити один одному благословінням в сім'ї. І тому я вважаю, що на сім'ю треба звернути увагу і з духовної сторони, щоб люди поєднувалися не тільки фізично, не тільки навіть душевно разом могли відпочивати, але щоб мали і одні духовні цінності.
Фестиваль «Назустріч реформації» покликаний популяризувати сімейні та суспільні цінності на основі християнських принципів. Саме цей захід має місце в рамках відзначення цьогоріч 500-річчя реформації у світі та в Україні зокрема.
Президентом України Петром Порошенко було підписано указ номер 357 про відзначення в Україні 500-річчя реформації як суспільно-духовного руху, який свого часу позитивно вплинув на благо західної цивілізації.
Організовуючи фестиваль «Назустріч реформації», ми переслідували кілька цілей. Насамперед, ми хотіли проголосити цінності реформації, які були закладені отцями реформації 500 років тому. Ми віддавали Богу славу за все в нашому житті, в нашій країні, в нашому суспільстві. Ми проголошували Слово Боже, яке є єдиною основою для духовного життя нашого суспільства, українців, громадян наших. Ми говорили про те, що тільки Ісус Христос є наш єдиний Спаситель, який може врятувати людину від гріха і смерті, від беззаконня, дати людині життя і вічне життя. Також ми мали ціль продемонструвати важливість здорових сімейних цінностей, родинних цінностей, тому що сім'я в Україні, на жаль, бажала б бути кращою. І ми говорили про те, що родина – це важливо для українців, це те, що ми маємо підтримувати, це те, що ми маємо будувати, це те, що ми маємо зміцнювати. Адже наше українське суспільство, як будь-яке інше, складається, власне, з сім'ї, з родини. Тому міцна сім'я, міцна держава.
Фестиваль «Назустріч реформації» розпочався з параду родин, який стартував від Київського майдану проспектом Волі до Театральної площі. Зараз просто неба у Луцьку відбувається хода за сімейні цінності. Велику кількість людей, яку ми бачимо, створили сім'ї, щасливі діти, транспаранти. Все те, що засвідчують цю ходу. Разом із сім'ями вирушаю і я.
Повітряні кульки з написами «Я люблю свою сім'ю», плакати, лозунги, подружні пари з дітьми – все те, що символізувало парад щасливих сімей.
Скажіть, будь ласка, чому ви берете участь у ході за сімейні цінності?
Бо ми підтримуємо сімейне життя, підтримуємо, що повинно бути здорова християнські сім'ї, дітки народжуватися. І це є чудово, це є прекрасно.
Нам треба розуміти, що єдина надія для цієї країни – це міцна, крепка сім'я. Я маю 5 діток. Я розумію, що якщо ми будемо вкладати в їх виховання, в їх освіту, разом з державою, звісно, з державою, то в цієї країни буде надія.
А чи можете ви от зараз перед екранами, де зібрались наші глядачі, засвідчити, що ви жодного дня не шкодуєте, що ви створили сім'ю?
Так. Ні одного дня я не шкодую, що в мене є сім'я, є діти, що я християнин.
Ми хочемо засвідчити, що ми твердо стоїмо за міцну, Богом створену сім'ю.
Що свідчить те, що ви несете такий транспарант?
Ці слова дійсно підтверджують те, що дійсно, що Бог з'єднав, то не можна розлучити. Тобто сім'я – це є одне ціле.
А чи ви плануєте у своєму житті в подальшому створити сім'ю?
Так, звичайно, планую.
Чому ви так унікально берете участь у ході за сімейні цінності?
Тому що, як кажуть в лозунгах цих, як міцна сім'я, то й міцна держава. Тому що я думаю, що сім'ї будують справжню міцну державу, міцні церкви і дають основу всьому.
Ви ще як створили свою сім'ю, так?
Ну, буквально недавно, ось на днях.
І що ви хотіли побажати тим, які хочуть створити сім'ю і вагаються чомусь?
Ми побажали, що тут нема чому вагатися, що сім'я – це найкраще, що є.
Йти назустріч щастю.
Бог створив сім'ю, Бог заклав ці основи сім'ї, і люди повинні створювати сім'ї, тому що це майбутнє нашої держави.
І що ви плануєте від своєї сім'ї в майбутньому?
Що ми плануємо? Ми плануємо розвивати нашу сім'ю, розвивати для держави, для того, щоб працювати для держави, працювати один для одного, любити один одного завжди і аж до самої смерті.
Дуже дякую, успіхів вам!
Дякую вам.
Є родина!
Що для вас означає цей вислів? Є родина, є країна, який тільки що я почув від вас.
Дуже важливо, щоб в Україні сім'я була насамперед цінністю кожної людини, кожного чоловіка, кожної жінки. В Україні практично немає інституції сім'ї. Ніхто не навчає, що таке сім'я, як правильно будувати сім'ю. Про це не вчать в університетах.
Але про це треба говорити, про це треба вчити, за це треба стояти.
Що б ви побажали тим людям, які планують вступити в шлюб, але чомусь вагаються?
Не боятися. Шлюб має свої трудності, радості і благословіння. Сім'я – це Божий задум. Так Бог сказав через Біблію. Коли ми сім'ю створюємо за біблійними принципами, там буде Божий порядок, Боже благословіння. І ми про це ніколи не пошкодуємо.
Я також рада зустрічі з вами, дорогі телеглядачі. Ось саме тут, поблизу театрального майдану, я зустрічаю ходу за сімейні цінності. З її учасниками поспілкувався мій колега Роман Лавренчук. Романа, які ж твої враження?
Я просто щасливий іти такою ходою за сімейні цінності із щасливими людьми, про що я тільки що переконався.
Отож, вирушаємо далі. Театральний майдан – це епіцентр подій благодійного фестивалю «Назустріч реформації».
Чому тут так багато сімейних пар, молоді, наметів, ми дізнаємося просто зараз.
Залишайтеся з нами, адже попереду багато цікавого.
Саме на театральній площі міста Луцька всі наступні дійства благодійного фестивалю розпочалися з вітальних слів євангельських священнослужителів, місцевої влади та молитви за благополуччя українських сімей.
Ми просимо Тебе, Господи, тому що Ти хочеш благословляти, і ми свої сердечні очі до Тебе направляємо і чекаємо від Тебе благословіння. Господи, прийми цю молитву. Ти є наша надія, яка не засоромлюєш, і ми Тебе будемо славити і тут, на цій землі, і хочемо в вічності разом з всіма святими прославляти Твоє дивне ім'я, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Загалом усі локації фестивального містечка компактно розмістилися на театральній площі по вулиці Лесі Українки. Подружнє містечко зустрічало лучан білосніжним наметом, усередині якого знаходилися різноманітні весільні та сімейні приладдя. Андрій та Анна подружжя, а заодно наречений з нареченою, допомагали сімейним парам відновити обітниці один перед одним, пригадати емоції та почуття в день весілля.
Я бачу, ви такі усміхнені, щасливі. В чому секрет вашого щастя?
В сімейному житті ми дуже щасливі, у нас шестеро діток. Хоча в житті бувають різні моменти, труднощі, але сім'я – це Богом створена і дуже приємно, коли разом Бог допомагає і всі труднощі, і воно приємно в житті.
Щоб бути щасливою мамою і дружиною, що для того потрібно в сімейному житті?
Не знаю. Просто бути щасливою. Радіти кожному дню, кожній хвилині, кожному радіти, і тоді будеш щасливий. Особливо щось багато не треба.
Я бачу, у вас так багато діток. Чи підтримує вас і допомагає вам ваш чоловік?
Завжди, постійно, його підтримка зі мною. Завжди.
А що ви скажете про свою дружину?
Ми разом.
Дружина моя дуже хороша, дуже любляча мама. Вона вміє з дітками так поговорити, їх наставити. Вони слухняні в нас. Дуже хороша моя дружина. Я задоволений.
А от попри те, що дружина дбає про ваших спільних дітей, чи вона не обділяє увагою вас?
Ні. Навіть з перших днів, коли тільки ми одружилися, я навіть переживав, того, що бачив, що є моменти, коли там молоді хлопці потім вражалися, ну не молоді, а чоловіки, що коли народилася дитина, вже не така увага, але я цього не відчув. Я щасливий, дуже щасливий в своїй сім'ї.
Дуже дякую, бажаю вам успіхів у сімейному житті.
Дякую.
У подружньому містечку сімейні пари могли безкоштовно смакувати солодощі та весільний торт, а також написати своїй коханій половинці листа та сходити на побачення, пригадавши романтичні моменти життя.
Скажіть, будь ласка, скільки ви років прожили у шлюбі?
46 років. Вже буде скоро 46 років.
Чи ви є щасливим подружжям?
Так.
А от скажіть, будь ласка, чи виконались ті сподівання, які ви очікували тоді, коли одружувались?
Я вам скажу, що навіть більше, як очікували. Тому що ми до того не знали Бога. Ми світським життям жили, так як усі в основному. Грішили тоді, а потім ми пізнали Бога і
Ну так, сподівання, ми раніше про інше мріяли, а ми не розуміли того, яке справжнє життя і яка головна цінність в житті. А головне пізнати Бога. Ми живемо тут, випробовуємося на цій землі, а маємо надію на майбутнє з Богом.
Яку б ви дали настанову молоді, яка хоче одружитися, яка хоче створити щасливу сім'ю?
без Бога неможливо.
Так, в усьому це найперше, щоб вони прийняли Бога і щоб були поступливими, щоб були, ну так, щоб Бог дав їм мудрості, але та уступчивість, це, щоб вони Берегли, берегли один одного.
Вступати в шлюб з Богом не страшно, це перспектива, в якій ми можемо набагато більше получати благословіння, ніж коли б людина осталася одинокою.
Згідно статистичних даних, загальна чисельність дітей з особливими потребами щороку збільшується на 0,5%. Лише станом на початок 2014 року чисельність дітей-інвалідів сягнула показника 167 тисяч 59 осіб, тобто 2% від усього дитячого населення України.
Саме тому однією з найважливіших цілей благодійного фестивалю був збір коштів для діток Волинської області з особливими потребами, яким необхідне негайне хірургічне втручання. Для цього біля кожного намету фестивального містечка були розміщені прозорі скриньки, в які лучани вкидали свої пожертвування для лікування дітей.
Ну і, звісно, важлива мета була це зібрати кошти для діток, які потребують нашої допомоги, діток неповносправних, які потребують хірургічних втручань. Ці дітки, вони живуть, можна сказати, в більшості випадків за межою бідності, тому що підтримка держави невеличка, і батьки часто витрачають кошти на різні ліки, а зробити серйозну операцію, в якій вони мають потребу, немає ресурсів. Ось таких дітей в нашому проєкті близько десятка. І на цьому фестивалі, як і на всіх інших заходах, присвячених реформації 500, ми змогли зібрати також певну суму коштів, щоб підтримати цих дітей.
Під час проведення благодійного фестивалю на концертній сцені лунали пісні у виконанні як дорослих, так і дітей. Учасники фестивалю співали про родинний затишок, Україну та віру в Бога.
На думку координатора заходу Павла Миронюка, благодійні фестивалі сімейного характеру покликані об'єднувати сім'ї та спонукати людей до надії на щасливе майбутнє.
Справа в тому, що ми живемо в такий час, коли ми бачимо переважно тільки негативні новини і чуємо, і читаємо такі новини. І всі десь в суспільстві з цим згоджуються, що мало сьогодні позитивних якихось новин як інформаційної їжі для душі і розуму людини. Я думаю, що такий фестиваль, такий захід – це є свято, це є позитив, це є надія, це є добро, це є реалізація чогось доброго, що мають люди, простого такого душевного, коли хтось просто взяв в руки гітару, інструменти, акордіони, баяни, пограли, поспівали, просто небо, просто на центральній вулиці міста, і хтось зібрався, їх послухав, і це не робота, це не жебракування, це не щось подібне, це просто люди гарно, змістовно проводять час, висловлюючи свої цінності. В такий спосіб, я думаю, Люди можуть проявляти себе, люди можуть жити в якійсь такій позитивній атмосфері і розуміти, що тут приємно знаходитися. І це вже добре. Можливо, хтось спорить і думає, що такі заходи мало впливу мають на суспільство. Але демонстрація позитивних речей, побудованих на Божих цілях, це є також неймовірний вплив. Тому я думаю, що час від часу такі заходи треба робити, і вони будуть мати дуже гарний позитивний вплив на наше місто, на нашу область, на наших людей.
Країна здоров'я – одне із наметових містечок, в якому можна дізнатися свій біологічний вік. Я стану її учасником, отож ходімо. Під час Луцького благодійного фестивалю «Назустріч реформації» свій соціальний проект презентувала Волинська громада церкви адвентистів сьомого дня. В країні здоров'я лучани безкоштовно проходили медогляд, визначали біологічний вік та отримували інформацію щодо здорового способу життя. Для того, щоб стати учасником країни здоров'я, потрібно зареєструватися. Ось саме це буду зараз я робити.
Так, кажете ваше прізвище?
Фурман. Пані Раїса детально пояснила знімальній групі процес проходження медогляду в країні здоров'я.
Людина бере цей реєстраційний листочок і проходить далі по всіх інстанціях до самого кінця, щоб визначити свій біологічний вік.
Величезна лінійка для вимірювання зросту стала відправною точкою країни здоров'я. Бажаючих дізнатися свій зріст було вдосталь. Це були як дорослі, так і діти. І з ростом 162 сантиметри я йду далі. Вирушаємо. Для точного визначення біологічного віку потрібно обов'язково завітати до наступного пункту, а саме на станцію зважування маси тіла, що мною успішно було і зроблено.
Звати Гембік Сергій, я сам по професії є лікарем. От, на цій станції я розповідаю людям про здоровий спосіб життя. Одним із здорових способів життя – це користь вживання води, а також про відпочинок.
Лікар зазначив, для того, щоб організм вчасно та якісно виводив токсини, людині потрібно пити багато води, а також вчасно лягати спати.
До води не відносяться, так як ми звикли рахувати компоти, чаї, супи. Це все їда. Для організму нашому потрібна чиста вода. Бажано, щоб це була джерельна або кринична вода. Взагалі ідеальним рахується сон до 10-ї години, коли він починається. З 10-ї години до 6-ї години ранку. Тому дуже важливо своєчасно лягати спати і тривалість сну.
Я в житті ніколи не Як мама любить і як любить Бог.
Отже, для того, щоб бути здоровим та почувати себе комфортно протягом дня, потрібно випивати 2 літри води, а також спати 8-7 годин на день. Отож я вирушаю далі, адже попереду ще багато перевірок. На четвертій станції країни здоров'я пані Галина вимірювала тиск лучанам. Жінка зі стажем 42 роки у медицині пояснила, для того, щоб комфортно себе почувати, потрібно правильно харчуватися, вчасно лягати спати та вести активний спосіб життя. Який тиск в лучан?
У лучан, у старшого покоління завжди, почти завжди підвищені тиски. У самого молодого низькі тиски, що характеризує те, що наші люди не дотримуються правил здорового способу життя. Особливо мене турбує ті молоденькі такі діточки, як ви, того що у них почти всі низькі тиски.
Здоров'я людини також залежить від об'єму її легень. Про те, як потрібно розвивати дихальну систему, розповіла пані Олена, вчитель за фахом та лікар за покликанням.
Якщо ми будемо займатися спортом, якщо ми будемо життєрадісними, якщо ми будемо співати і в серці, і назовні, наші легені будуть розвиватися, вони будуть працювати дуже добре. І тому ми в першу чергу звертаємо увагу людей на те, чи роблять вони фізичні вправи, тому що саме фізичні вправи вони розвивають нас. І наше дихання, воно тоді буде правильним, воно тоді буде глибоким і воно буде повноцінним.
Визначення пульсу є невід'ємною частиною медогляду країни здоров'я. Ольга Гуть розповіла, що через пульс можна також з'ясувати свій стан здоров'я.
Пульс може бути або низький, або високий. Коли високий, це говорить нам, що людина перевтомлюється, робить фізичні вправи, напевно, більше норми, ніж треба. Веде нездоровий спосіб життя, вживає шкідливі напої, чай, каву, алкогольні напої, можливо, навіть і курить людина. Коли низький пульс, це теж не є показником здоров'я. У людей є різні серцеві захворювання.
Пані Людмила, яка ось уже 14 років займається профілактикою куріння серед молоді, завдяки спеціальному апарату продемонструвала негативні наслідки цигарок на легені людини.
Дивимося, що буде зараз, ребята. Так.
Що ми бачимо на цій серветці?
Оце те, що піде всередину. Подивіться.
Подивіться, оце смола. Це з одної цигарки тільки. Дивіться, якщо візьмете його на палець, його відірвати від пальця вже неможливо, гляньте.
Жінка зазначила, що лише в одній сигареті міститься 4 тисячі хімічних речовин, 30 з яких отруйні, а 16 з них викликають ракові клітини. Крім того, саме куріння є збудником 67 хвороб.
Під впливом ось цих хімічних речовин, да? Альвеоли втрачають свою пружність і починають слабшати, дихати слабшати. Чому курці піднімаються на ступеньки вже важче, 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 да? О, тому що альвеоли перестають бути такими пружними, якими мали би вони бути. Наслідком ці альвеоли лопають. Лопають, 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 легені набувають форму павутини.
Правильне харчування є запорукою міцного здоров'я. Про це детально розповів Володимир Горбатюк. На основі піраміди харчування чоловік зазначив, чого саме потрібно вживати менше і чого більше в щоденному раціоні.
Основний має бути раціон – це зернові, овочі, фрукти, бобові. Цього треба вживати найбільше. Все іншого вже треба вживати помірно. Жири, навіть ті ж самі пасти, смачні горіхи, треба олійки вживати обмежено. І найбільше ми любимо вживати солодощі, але вони мають бути на самому-самому обмежені, тому що там багато дуже рафінованих продуктів, які не приносять користі для нашого організму.
Пастор Адвентистської церкви міста Рожище Анатолій Ярчак на пункті «Довіра Богу» наголосив, що віра – це міцний фундамент як духовного, так і фізичного здоров'я.
Наше фізичне здоров'я дуже тісно пов'язано з духовним здоров'ям. В Біблії є такі слова: радісне серце добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Тобто, якщо людина має позитивне мислення, їй легше справитися з усіма негараздами життя, з проблемами, стресами, які часто трапляються в нашому житті. І, власне, довір'я до Бога, воно допомагає людині мати оцей позитивний настрій життя, жити таким повноцінним, гарним, щасливим життям.
Чоловік розповів, що ще в молодому віці він шукав сенс щасливого життя і запевнив, Біблія – це те, що дає людині надію навіть у складних обставинах життя.
Коли я прочитав Біблію, я зрозумів, що Бог мене любить, що Христос помер за мої гріхи, і я над усе бажав, щоб моє життя змінилося. Я розумів, що я живу не так, як записано в Святому Євангелії, і тому вирішив присвятити своє життя Богу. І я не шкодую. Якщо людина буде виконувати всі ці правила здоров'я, так? Але якщо вона не буде довіряти Богу, і в випадку, коли стануться якісь такі моменти поворотні в житті, може якісь проблеми прийдуть, Людина не знає, до кого звернутися. І як в такій випадку допомогти людині? Саме молитва до Бога, довір'я до Бога допомагає вирішити всі ці проблеми.
На останній інстанції країни здоров'я за допомогою комп'ютерної техніки було визначено біологічний вік знімальної групи «Крок назустріч». Віра в Бога та здоровий спосіб життя – це запорука міцного здоров'я та щасливого життя. Отож, дорогі телеглядачі, мені сподобалося бути учасником здорової країни, і я зрозуміла, що мені є над чим працювати. Ми також бажаємо вам здоров'я і гарного настрою.
У наступному випуску програми «Крок назустріч» ви дізнаєтеся,
якими соціально-благодійними проектами опікуються протестантські церкви Волині.
Чому сьогодні настільки важливо будувати добробут країни на основі християнських цінностей.
Також наступної суботи ви побачите відважних та сильних татусів Волині.
І дізнаєтеся, які ще цілі переслідував благодійний фестиваль «Назустріч реформації» у місті Луцьку.
Не пропустіть! Спостерігайте за випусками програми.
І ви завжди будете в епіцентрі позитивних подій.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтеся за номерами 050 669 30 99, 068 500 67 97.
Дивіться нас щосуботи о 18:25, повтор у вівторок о 8:20.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о 21:25.